Вітаю, друзі! Сьогодні хочу погомоніти про таку тему, як пожаліти дитинку. Правда? Ви дуже часто теж чуєте, або самі навіть пропагуєте, ну, я б сказала, такий, таке відношення до своїх дітей. Але давайте розглянемо чесно, що саме ви робите, щоб пожаліти дитинку. Давайте те, з чим стикалась саме я. Наприклад, субота-неділя, дитина не йде до школи, ой, пожалію я дитинку, нехай вона поспить до дев'яти, до десяти, не дай Боже, я теж зустрічала таке, а може й до дванадцяти. За яких умов дитина може спати до дев'яти, до десяти або до дванадцяти? Це ж зрозуміло, що вона не спала вночі. Скоріш за все, вона сиділа в гаджеті. Так? Але ж зазвичай батьки хочуть, щоб їх діти менше сиділи в гаджеті. Тобто це ви один великий мінус, правда? Тобто ви дозволяєте таким чином своїй дитині сидіти вночі в гаджеті. Але про це ви не думаєте. Ви думаєте, я пожалію дитинку, вона побільше поспить. Ну, ви ж розумієте, що навряд чи дитина може спати, якщо вона лягає о десятій вечора, що вона буде спати до дванадцятої або до десятої ранку наступного дня. Ні. Це означає, що вона вчасно не лягла спати. Перепрошую, а е, чи не думали ви, яким чином ваше оце жаління дитина відчує вже в понеділок, коли вона буде витрачати купу енергії на те, щоб знов налагодити оцей режим? Їй же буде в рази важче після вихідних потім знов налаштуватись. Тобто на це в неї піде знов три-чотири дні, тільки вона налаштується, і тут знов батьки дозволяють сидіти вночі. Ну, вони не дозволяють сидіти вночі в гаджеті, вони дозволяють поспати до десятої ранку, умовно. Тобто, перепрошую, в чому ваше жаління? Ось я, наприклад, справді жалію своїх дітей. Тому в мене режим, в нас в родині режим такий самий, як в будні дні, такий самий в вихідні. Так, так, і навіть в канікули. А чим це відрізняється? Тобто це ж просто про здоровий спосіб життя. Ви ж всі зі мною погодитесь, що режим – це про здоров'я. І саме через те, що я, на відміну від е, деяких батьків, справді жалію своїх, своїх дітей, я не хочу, щоб вони витрачали свою енергію е, на те, щоб знов і знов звикати до режиму. Нащо? Хай вони цю енергію витратять на щось цікаве для них, корисне для них. Тобто ви, давайте тепер підсумуємо, да, про режим і про ваше жаління, начебто.
Тобто дитина точно втрачає здоров'я, дитина точно, це перше, да, мінус, дитина точно е, сидить більше в гаджетах, що вам теж не подобається. І третє, дитина точно витрачає зусилля, які б могла витратити на щось інше, на повернення до режиму. І так, як білка в колесі, постійно у вас відбувається. Тепер пропоную перейти до ще одного дуже розповсюдженого жаління. Ой, нехай моя дитинка ще в шістнадцять-сімнадцять років, навіть якщо вона, особливо якщо вона навчається там на стаціонарі, нехай не підробляє, бо вона ще напрацюється. Таким чином, батьки начебто жаліють дітей. Звісно, ми всі напрацюємося. Але чи не вважаєте ви, що у людини в сімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років набагато більше енергії, ніж в тридцять і сорок, і тим більше в п'ятдесят? То чи не вважаєте ви, що справжнім жалінням буде, коли ви налаштуєте свою дитину, що вона має пахати в сімнадцять, в двадцять, і вже вийти на якийсь рівень до тридцяти-тридцяти п'яти років, щоб вже не так вона потребувала цього багатьох робіт, не дай Боже, на одну, да, в сорок і в п'ятдесят. Ну, скажімо чесно, нам же теж хочеться і відпочивати, і гуляти так само, і в тридцять, і в сорок, але енергії ми маємо набагато менше. То справжнім жалінням, на мій погляд, буде не жаліти дитину і відправити її як, най-, як раніше на роботу. Можливо, навіть і не на одну. І саме це їй дасть в майбутньому можливість вча-, і відпочивати, і насолоджуватись життям, і гуляти. Можливо, навіть більш якісно використовувати свій час, тому що ми ж всі пам'ятаємо свою молодість, так? Дякую за увагу. Жалійте своїх дітей по-справжньому. Закликаю вас.